Доброго ранку. Мабуть, рідко хтось не має пасіку о такій годині. Зараз 6 година ранку. І от ми маємо таку річ. Коли-неколи прилітають бджоли, зараз 15 градусів тепла. Бджоли не сплять. Зараз іде взяток з аморфи. Акація все. Аморфа ще квітуватиме до липи. Ну, так виглядає вулик, у якого ще не відкачаний мед з акації. Варгуля висить, бачите. Якби підрамковий простір був би маленький, так були б викучені. Треба скачувати мед, бо я втрачаю медозбори. Тут теж трошечки висить. Ну, цей вулик я качав, але не факт. І той качав. А теж, бачите, бджоли є. Але не факт, що вже все, що качав, залили. Давайте ходімте липу глянемо. Тим паче, що липа тут недалеко у сусіда. Ось. Сонце блісає. Ось липа. От-от. Ну, це в тіні. А на верхів'ї вона перше розпуститься. От-от. Липи тут в мене небагато. По липі на вулик. Тим паче липа не кожен рік дає. Аби була погода. На липу щось не складається в мене погода. То спека, то дощі, то гроза спалить. А дощі вимивають липу. Хоча липі треба, як і акації, щоб було безвітряна, волога погода, припарочка. І не було дощу, який вимиває нектар. Але треба волога. Такі от справи ранковим часом.
Оп. Ну, бджоли вже проснулись, хуба, прилетіла. До речі, якби було трошки тепліше на пару градусів, якби було не 15, а 17, то бджоли вже гайсали б як навіжені на аморфу ту ж саму. Зараз сходимо, глянемо. Я вам покажу. Паузу поки що. Ну, це щоб не включати камеру на швидкісний режим, а поганяти кров воно не завадить. Тут 100 метрів. Фу, ось так виглядає аморфа. Є розпал цвітіння. Ну, тут 50% відцвіло. Тут саме-саме починає. Так що. А тут уже джміль порається. Так що, бачите, аморфа виділяє з самого раночку. І цілий день це такий медонос. Аби погода була. Ну все, до побачення. Ви бачили, що джміль на порожню квітку не прилетить. Тобто вона виділяє за такої погоди. Ой, треба собі у чай якоїсь бадилини вирвати, щоб був приємний чай. О, зі слимаками. Отаку травку я називаю лапи динозавра її. Бо її квіточка, не квіточка, а листик схожий на лапку динозавра. Ну, на слід. Ну, особисто для себе. Ну, чай більш-менш з неї такий приємний. Щось лікувальне, я не знаю, що це таке. Добре, до побачення.